Да.
Помишляю день страшний, оплакую діяння мої лукаві, що я блудний відповім безсмертному царю, і як наважуся глянути на суддю, благоутробний Отче, Сину єдинородний, душе святий, помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зв'язаний нині численними путами гріхів і наповнений жорстокими пристрастями і бідами, до Тебе прибігаю, спасіння моє й волаю, допоможи мені, Діво Матір Божа. Христос моя сила, Бог і Господь, святая Церква побожно співає, взиваючи, від серця чистого Господа прославляючи. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, широкий шлях тут і зручний для насолоди життєвої, але гірко буде в останній день, коли душа з тілом розлучатися буде. Стережися цього, чоловіче, царстві ради Божого. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Навіщо, о Богу, кривдиш, плату робітникові затримуєш, брата свого не любиш, блуд і гордість примножиш? Покинь же все це, душе моя, і покайся царстві ради Божого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. О безумний чоловіче, доки будеш в'язнути, мов бджола, збираючи багатство твоє, незабаром же згине воно, як порох і попіл, але більше взискуй царства Божого, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Госпоже Богородице, помилуй мене грішного, і в доброчесності укріпи і збережи мене, щоб нагла смерть не застала мене не готового, і доведи мені, Діво, до Царства Божого. Божественним світлом Твоїм милосердне просвіти, молюся, душі тих, що зрання поспішають до Тебе пізнати Тебе, Слово Боже, істинного Бога, що з темряви гріхів визволяє. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, згадай, окаянний чоловіче, як брехнею, наклепами, розбоєм, немочами, лютими звірами через гріхи поневолений ти, душе моя грішна, чи цього захотіла єси? Помилуй мене, Боже, помилуй мене, тремтять мої члени, всіма безвину сотворив.
С последующего, последнего
Помилуй мене, Боже, помилуй мене, тремтять мої члени, всіма бо вину сотворив, очима дивився, вухами слухав, язиком зле промовляв, усього себе вогню вічному віддав, душе моя грішна, чи цього захотіла єси? Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, блудника і розбійника, що розкаявся, прийняв єси спаси, я ж бо сам лінощами гріховними обтяжився і злими вчинками поневолився, душе моя грішна, чи цього захотіла єси? І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дивна і швидка помічниця всім людям, Матір Божа, допоможи мені, недостойному, душа бо моя грішна бажає того. Житейське море схвильоване бури напасти, бачачи й до тихого пристановища Твого прийшовши, благаю, визволи з тління життя моє много милостивий. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, життя на землі блудно проживши, душу в пітьму віддавши, нині ж благаю Тебе, милостивий владико, визволи мене від полону цього ворожого і дай мені розум творити волю Твою. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, хто творить іще таке, як я, як свиня лежить у лайні, так і я гріхові служу. Але Ти, Господи, підійми мене з гидоти цієї і дай мені серце творити заповіді Твої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, піднесись, окаянний чоловіче, до Бога, згадавши свої провини, припадаючи до Творця, плачучи і зітхаючи, той же, як милосердний, дасть тобі розум знати волю свою. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, від видимого і невидимого зла збережи мене, пречиста, і прийми молитви мої, донеси їх до Сина Твого, нехай дасть мені розум творити волю Його. Душе моя, навіщо гріхами наповнюєшся, навіщо волю диявольську твориш, нащо надію покладаєш? Відійди від цього і навернися до Бога, з плачем взиваючи. Милосердний Господи, помилуй мене грішного. Помисли, душе моя, про гіркий час смерті. Помисли, душе моя, про гіркий час смерті і про страшний суд Творця Твого і Бога. Ангели бо грізні візьмуть тебе, душе, і у вічний вогонь введуть, тож раніше смерті покайся, взиваючи: Господи, помилуй мене грішного.
Росоносною учинив ангел піч для побожних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, приневолило гнобителя взивати. Благословений єси, Боже отців наших. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, не надійся, душе моя, на тлінне багатство і на неправедні зібрання, бо все це не знаєш, кому залишиш, але заволай, помилуй мене, Христе Боже, недостойного. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, не уповай, душе моя, на тілесне здоров'я і на скоро мимо проходящу красу. Бачиш, бо як сильні та молоді помирають, але заволай, помилуй мене, Христе Боже, недостойного. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Згадай, душе моя, про вічне життя, про Царство Небесне, уготоване для святих, і про тьму кромішну, і про гнів Божий для злих, і заволай, помилуй мене, Христе Боже, недостойного. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Припади, душе моя, до Божої Матері, і помолися до неї. Вона ж бо є скорою помічницею для всіх тих, що каються. Нехай облагає Сина Христа Бога і помилуй мене недостойного. І з полум'я преподобним ти росу виточив, і жертву праведника водою спалив, бо все твориш ти, Христе, своєї волі, тебе прославляємо по всі віки. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, як мені не плакати, коли помишляю про смерть, бачачи, як у гробі брат мій лежить безславний і спотворений, чого чекаю, на що сподіваюся, тільки дай мені, Господи, ще до кінця покаяння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, вірую, що прийдеш судити живих і мертвих, і всі у своєму чині стануть старі й молоді, володарі, князі, діви і священники, де ж опинюся я? Заради цього взиваю, дай мені, Господи, ще до кінця покаяння. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пречистая Богородице, прийми недостойну молитву мою і збережи мене від наглої смерті і даруй мені ще до кінця покаяння. Бога людям неможливо бачити, бо на нього очі ангельські не сміють дивитись. Через тебе ж все чисте слово стало тілом і з'явилось людям, величаючи його з небесними силами, тебе прославляємо.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Нині до вас прибігаю ангели, архангели і всі небесні сили, що біля престолу Божого стоїте. Молітеся до Творця свого, нехай визволить душу мою од муки вічної. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Нині плачуся вам, святі патріархи, царі, пророки, апостоли і святителі, і всі вибрані Христові, допоможіть мені на суді, нехай спасе душу мою від сили ворожої. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Нині руки здіймаю до вас, святі мученики, пустельники, дівственники, праведники і всі святі, що молитеся до Господа за весь світ. Нехай помилуй мене в годину смерті моєї, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Матір Божа, допоможи мені, що на Тебе вельми надіюся. Ублагай Сина свого, нехай поставить мене недостойного праворуч себе, коли сяде судити живих і мертвих. Амінь. Владико Господи Ісусе Христе, Ти страстями своїми пристрасті мої зцілив, і ранами своїми мої рани вилікував. Дай мені грішному сльози покаяння, освяти тіло моє пахощами Твого животворчого тіла, і насити душу мою Твоєю чесною кров'ю замість гіркоти, що нею мене супротивник напоїв. Піднеси мій розум до Тебе, бо він прилип до землі, виведи мене з ями погибелі, бо я не маю покаяння, не маю душевного жалю за гріхи, не маю сльози втішаючи, що приводить дітей Твоїх до їх насліддя. Я затьмарив свій розум у життєвих пристрастях, і як хворий не можу звести очі моїх до Тебе, не можу зігріти себе сльозами любові до Тебе. Але, Владико Господи Ісусе Христе, подателю добра, дай мені все ціле покаяння, дай серце невтомне на шукання Тебе. Саша, можна я це? Владико Господи Ісусе Христе, Ти страстями своїми пристрасті мої зцілив, і ранами своїми мої рани вилікував. Дай мені грішному сльози покаяння, освяти тіло моє пахощами Твого животворчого тіла, і насити душу мою Твоєю чесною кров'ю замість гіркоти, що нею мене супротивник напоїв. Піднеси мій розум до Тебе, бо він прилип до землі, і виведи мене з ями погибелі, бо я не маю покаяння, не маю душевного жалю за гріхи, не маю сльози втішаючої, що приводить дітей Твоїх до їх насліддя. Я затьмарив свій розум у життєвих пристрастях, і як хворий не можу звести очей моїх до Тебе, не можу зігріти себе сльозами любові до Тебе, але, Владико Господи Ісусе Христе, подателю добра, дай мені все ціле покаяння, дай серце невтомне на шукання Тебе, пошли мені благодать Твою та обнови в мені вигляд Твого образу. Я відхилився від Тебе, але Ти не відкинь мене. Прийди та знайди мене, приведи мене на пасовисько Твоє та приєднай до вибраних овець святої Твоєї отари, підживи мене поживою святих Твоїх тайн, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Канон покаянний до Пресвятої Богородиці. Як по суші пройшов по безодні Ізраїль стопами, бачачи, як гнобитель фараон потопляється, взивав, пісню перемоги Богові співаймо. Пресвятая Богородице, спаси нас, прийми, Діво, молитву мою з уст недостойних, що її скверними устами сміливо підносити я наважився, і світло розчулення чисте засвіти для раба Твого. Пресвятая Богородице, спаси нас, зливу сліз подай мені Твоїми молитвами, Діво, Мати чистая, щоб я жалібно плакав над тим, що вчинив на землі, і завдяки Тобі позбувся всякої муки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти, що джерело милосердя породила, ридання мого не відкинь, але милостиво благаю Твоїм оком милостивим, Богородице, душі моєї пристрасті зціли, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Плач і зітхай, душе моя, ридай над собою, поклоняючись Матері Божій і промовляючи: мене винного визволи від страшної муки. Нема святішого, як Ти, Господи Боже мій, Ти підніс долю вірних Твоїх милосердний, і